Які шість слів збільшать продажі кав'ярні на тридцять відсотків? Вітаю, мої продажні! Уявіть ситуацію. Гості заходять до кав'ярні, бариста приймає замовлення, готує цю каву, видає каву, гості йдуть з кавою, купили тільки каву. А під вечір в касі щось мало грошей. От вам ті шість чарівних слів, які збільшать продажі гарантовано. Який десерт вам запропонувати до капучино? І ні в якому разі не кажіть, чи не хотіли б ви замовити десерт, чи не бажаєте ви щось замовити. Бо відповідь буде ні. Кав'ярня – це не тільки про каву. Там ще є багато десертів на вітрині. Макаруни, тірамісу, кейпопси. І що важливо, десерт варто пропонувати кожному гостю. Хтось погодиться, хтось відмовиться, не навпаки. Якщо нічого не пропонуємо, то й нічого і не продаємо. А після того, як запитали, ще гарно та смачно презентуйте. А як саме презентувати десерти, розповім в наступному відео. Я Ольга Антонова, бізнес-тренер, консультант підприємців з побудови відділів продажів, а також автор курсу «Кухня продажів».